Ну що, дорогенька, 7 днів з вами працювала. Сьогодні приїхала з Лисої гори, вилила все. Дивіться, яка гарна карта випадає, во-первых. Дивіться. Ну, зараз давайте я вам виливку на молоко. Ось чорний дьоготь. Дивіться, тут слон. Слон, бачите, дивіться, хобот, це чорний дьоготь. Дивіться, вуха, дві ноги. Слон — це багатство, це достаток. Я ж вам прочистила дорожки фінансові. Через те до вас слон. Слон можете де хоч подивитися. І в інтернеті, і все, бо слон — це означає велике багатство, достаток, статок. Тут вам сердечко. Дуже хтось закоханий, дуже хтось закоханий. Так, він уже прямо на порозі. Тут дивіться, який здоровий, огромний клевер лист. Ви знаєте, клеверок, лист — це багатство, успіх, достаток. Ось бачите, дивіться ось. Чотирьохлисник, не трьохлисник, а чотирьохлисник. Ось. Бачите? Зараз я вам покажу. Так, ось бачите, дивіться. Ось один листочок, другий, третій і четвертий. Ось ножка. Тут мішку вам. Мішка завжди це сила. Сила тепер життя. Тепер вам ніякі не страшні преграды, ніякі не страшні нагрузки, тому що, ну, сильний, це такий звір сильний, виносливий. Ось він вам і вилився розовим воском. Тут ідуть новини, новини, новини. І дивіться, хмарки, які безоблачні. А ось радуга. Радуга, ви розумієте, що веселка. Тут ось, дивіться, якась така дуже загадкова буде новинка, яка вона потім розкриється і буде дуже вам принесе як достаток. Може, гроші якісь отримаєте великі, може, наслідство, може бути таке, що наслідство, бо так як виливається оце в формі дитини, ну воно, бачите, як не дитина, а як, ну, як зародиш. Зарождається якесь дуже добре діло, яке переростає в радугу. Це, тобто, я колись виливала, може, 4-5 місяців мужчині, і теж подібне, так, ну, виграв лотерею, велику-велику суму грошей виграв. Ну, він в Німеччині живе. І дивіться, в Дюссельдорфі. А ось вам, може, наслідство якесь неожидане. Ну, ви навіть не представляєте і не ожидаєте. Ось дивіться, безоблачна хмаринка. Дуже гарна. Так, тут дивимося. Так, я тут навіть цю свічечку оставила, бо так положено. Взяла дідову слюду, все роздивлялась через слюду. Воно мені завжди показує через слюду, бачите? Тут і по-іншому мені воно показує. Тут показує дві качечки. Дві качечки — це пара. Ось, дивіться.
Опа. Все. Значить, раз вона впала, я здвинула нож нечайно. Бачите, ось дві пари качечка. Ось качечка, а тут ось як киця. Киця — це завжди добра вісточка. І тут ось ангелочок. Дивіться, голова, крила. Дивіться, бачите? Ну, ангел же ж, ви ж бачите самі. Бачите, він захист держить, щит. От, дивіться, це взагалі неймовірно. Тепер дивлюся по картам, що випадає. Дивіться, захист установила, семиконечний, сильніший захист установила, зараз я скажу, після чистки. Коли я вилила і побачила, що вже все добре у вас, з таким ангелом, це взагалі супер, ви що. Так, і тоді, значить, я установила семиконечний захист. Бо спрашують, я якраз і для всіх прочитаю. Від зглазу, від порчі, від крадніка, від сірої тягучки, від літучої порчі, від могильного колдовства, від безвременної смерті, від боргів, від самотності, від підкладів, від хворі тяжкої невиліковної, від падучки, від чорних колдунів, колдуниць, від чорних слів, від чорних дьявольських ритуалів, приворотів, від смерті безвременної, від погибелі, від горя. Ось захист, та сразу випало захист, і тут вам пара, пара на все життя. Оця пара будете аж до самої старості. А чого? Бо ось карта випала довгожителя. Дивіться, ви бабушка із котиком. Я так оце люблю, коли чистка, і потім випадає ця карта довгожителя. Я так радуюся. Ви даже, ну, як знаєте, як за свого рідного. Це ж представте, людина тепер то б так би хворіла. Може б якісь негаразди були, якщо б, ну, не чистилася, бо негатив, дуже багато негатива було, <clears throat> сразу скажу. Бо я планувала 4 дня працювати, працювала 7 днів. І сьогодні тільки закінчила. Дивіться, радісна вісточка, радуга, самі кращі карти. От тепер ви своє життя самі малюєте. Ось. І будете розчитувати ходи. Саме головне ви, ось довгожителі в парі.